Наступного року ймовірно, що в Польщі впровадять сертифікат В2 обов'язковим документом для подачі на громадянство до воєводи. Оскільки, як ви бачите, зміну зі студентами, від них просто по факту почали вимагати не B1, а B2 сертифікат державного зразка. Для людей, які планують в майбутньому подаватися на громадянство, я все-таки рекомендую, якщо ви знаєте добре польську мову, здавати відразу державний екзамен. На сайті Сертифікат польський ви можете перевірити, які є місця і де ви можете записатись. І якщо ви справді відчуваєте себе в силах, здавайте краще сертифікат В2, тому що як не як він теж коштує, якщо я не помиляюсь, в районі 200 євро, і вам потрібно буде чекати на термін, і бажаючих його отримати буде дуже багато, оскільки не тільки студенти зараз поринуться за ним, а також і люди, якщо в майбутньому поміняють його як обов'язковий документ на громадянство. І також хотів сказати, що саме щодо процесу отримання громадянства набули чинності нові зміни. І від 1 серпня, наприклад, якщо ви подаєтесь до президента, вам потрібно доплачувати за внесок 1700 злотих, 1777, якщо не помиляюсь. І щодо подачі до воєводи, наприклад, зараз в деяких містах вже вимагають довідку про некараність і також апостилі усіх документів, свідоцтв про народження. І є ймовірність, що це будуть ще більше ускладняти, і це просто свідчить про те, що якщо у вас є можливість подаватися, подавайтесь зараз. А якщо ви плануєте робити це в майбутньому, то краще заздалегідь подбайте про усі документи, тому що це все час. І як поки ви це не виготовите, ви не зможете податись. Ну і звичайно, що усі інші документи, такі як там свідоцтво про народження, закордонний паспорт і так далі.